Те насіннячко посіяли, але від насіннячко, від квітки залишився. Ось така залишилась макуха. Не знаю, як це назвати. І що тут є насіння, відсотків дуже мало, тому що я добряче його віяла, але, але я думаю, що є. Хоч одна насінина там якась та залишилась. І я тепер хочу оце, оце все просто так посіяти. Подивимось, чи вийде в мене щось виростити з цього мотлоху чи мусора. Але мені самі дуже цікаво, і спробуємо разом з вами. Ось так це я роблю. Бачите, вже скільки посіяла. Ось така чималенька в мене вийшла діляночка.